Друзі, усім добрий вечір, недільний, спокійний і зимовий. Е, зараз проведу вам невеличкий огляд е, мого ось такого маленького острівочка з виробами ручної роботи, машинної вишивки, якісних принтів і ексклюзивних в'язаних е, іграшок ручної роботи е, від кращих майстрів із Дніпра та України. І так, мій островок знаходиться е, на Пастера шість А в торговому центрі, який знаходиться на площі Островського між Сільпо та Фокстрот. Е, островочок відкрила ще у квітні двадцять першого року для того, щоб всі капризні, які цінують вироби ручної роботи, могли придивитися і придбати подаруночки для себе та своїх близьких. На сьогоднішній день маю величезний асортимент виробів абсолютно на будь-який смак. І так, погляньте, сьогодні оновилися у нас колекційні ось такі для військових хлопців і дівчат поло з вишивкою. Далі ваша улюблена колекція тільників в різних кольорах та розмірах. Є крутезні світшоти з вишивкою, які ми створюємо у Дніпрі з любов'ю. Також є колекція ексклюзивних ось таких базових футболочок з машинною вишивкою на будь-який смак та розмір. І шикарна колекція вишиванок. Деякі позиції виробництва у нас у Дніпрі, підліткова серія і доросла. І є позиції із заходу України у форматі Family Look, тому можу підібрати як парні формати, так і індивідуальні від суконь до розкішних вишиванок на будь-які розміри. Так, далі ваші улюблені футболочки з принтами, мої авторські футболочки з Шевченко у двох форматах зараз, у леопарді і яскраві. І також дуже багато різних футболок з принтами, як у патріотичному форматі, для рибаків, і також є нейтральні або з якимись цікавими смішними форматами. Далі, трішечки сьогодні оновила своїх манекенів. Шаль, яка була на моїй красуні, перенеслася зараз на цього красеня. Нагадаю, що шикарний палантин, величезний, до нього можна придбати ще якісні перчатки. Дуже ексклюзивний на подарунок до восьмого березня комплект. Далі ваші акційні, погляньте, ось такі подушки-барашки, і як іграшка, тому дуже актуальна на подарунок як для дорослих, так і для діток. Так, далі сумочки, шопери, які ми шиємо. І залишилася у нас ось така ексклюзивна сумочка ручної роботи. Погляньте, зараз я так от вам покажу. Ось це все дуже цікава авторська робота в патріотичному форматі. Так, ну з цієї сторони хочу вам показати оновлену колекцію в'язаних іграшок. Трішечки поміняла композиції для того, щоб всі ось такі у форматі брелочки перевісила сюди, для того, щоб вам було зручніше їх переглядати та обирати. Погляньте, ось ця вся краса. Зараз буквально по акційних цінах сто, сто п'ятдесят, двісті гривень. Тому ви можете обирати ось такі крутезні різні сувенірні брелочки. І з цієї сторони є мотанки, є мотанки такого плану, є підковки, те, що дуже гарно іде символом, їх вішають і в автомобіль, і в хату. І є ось такі акційні пропозиції, погляньте, від наших майстрів. Сюди розвісила всі формати, які ви можете придбати по чотириста п'ятдесят гривень. Сюди перевісила шикарну маніжку ручної роботи, яка є трансформером, і її потім можна скрутити і навіть повісити, положити у вазочку. Так, а з цієї сторони у мене ось такі акційні іграшки, всі по двісті п'ятдесят гривень. Погляньте, ви можете теж обирати таким бонусом до ваших великих подарунків, якщо плануєте купувати і дарувати. І погляньте, ось сюди привісила ось таких милих зайчиків, жабенят. Тут у нас така величезна колекція. Нагадаю, що ось ці трансформери зараз по шикарній акційній ціні. Ці всі штуки знімаються, тому для ваших діток це просто скарб. Далі пінетки. Нагадаю, є у нас ось такі прикраси. Це може бути як пояс на будь-яку вашу блузу, сукню, і це може бути як пов'язочка. І нагадаю, що у нас є шикарна колекція ось таких хустинок бандан, їх дуже багато в різних кольорах. Так, з цієї сторони сукня. Тут у мене корсети, коли шила дуже багато різних ось таких носочків, вони були колись трендові, зараз залишилася одна пара із наявності, всі інші під замовлення. Підійдуть для дівчинки-підлітка. Так, корсети, маски для сна, сукні в оренду, розкішний комплект.
Якщо до восьмого березня його не заберуть, можливо, заберу собі цей комірець, я його просто обожнюю. Так, і з цієї сторони ось такі жабенятка, совенятка, теж на різний смак. І тут, погляньте, теж оновила асортимент, є ось така лисичка, зайчики, є ось такий величезний зайчик. Погляньте, ось ця вся краса зараз до восьмого березня чекає своїх власників для того, щоб радуватися ось таким виробам ручної роботи. Так, з цієї сторони показую, є ось така е, цікава мотанка, роблю чокери квіти з мережева і тканин. Далі е, є багато різних ось таких брошечок на різний смак, браслетики. Нагадаю, є у нас цепочки ручної роботи для ваших окулярів і шикарна колекція. Та, що залишилася, погляньте, ось такі у нас браслетики, чотки є із дерева і є ось такі різні дерев'яні прикраси з петриківським розписом. Залишилося декілька позицій гердані і класні-класні сережки. Так, з цієї сторони ваші улюблені обручі, це чешський хрусталь. Нагадаю, тому вони дуже сіяють при будь-якому освітленні. Тобто ось так от виглядає сьогодні мій е, островочок з цієї сторони, там де все крутиться, тобто одяг, іграшки і аксесуари. А е, тут у мене багато різних халатиків, сорочок, е, є ось такі сорочки з Мікі Маусами, є колекційні комплекти і сукні, які шила власноруч. Тому можна приходити і обирати будь-що на подаруночок. Далі сюди перевісила ось цих акційних малят, вони, нагадаю, по сто шістдесят гривень, їх залишається все менше, тому вони поки що поживуть у мене з цієї сторони. І з цієї сторони ось ці хустки бандани. Ось показую на різний смак. Далі є ось такий льовочка, є ось такий крутезний. Погляньте, вони дуже великі, просто я їх тут примостила, щоб їм було зручно. Далі є ось такі дитячі підліткові дорослі пов'язочки, шапочки, шарфіки, трендові сумочки із фетра ручної роботи. І тут трішечки сьогодні оновила асортимент. Комплект, який ще в мене залишився з осени, ручна робота. Можна придбати разом, можна окремо. Так, така шикарна шляпка, хустка, берети із вовни, ось такий дитячий комплект дуже класнючий. І сюди повісила, положила ось таку папайку в'язану, яка буде трендово виглядати зараз і в перші теплі дні весни. Далі залишилося трошечки кепочок із машинною вишивкою, і ваші улюблені вушка теж залишилися вже одні. Так, з цієї сторони папайки, які зараз у наявності, їх залишилося всього чотири. Ось така трендова чорна з бантиком, але бантик можна сміло знімати. Далі залишилася біленька, чорненька, класична і біжева. І є ось такі теж папаєчки в такому форматі. Далі, хто любить пов'язочки, я їх шию власноруч, можу приймати замовлення. І є ще трішечки ось таких комплектів, це шапочки, берети з шарфіками. Ще чуть-чуть побуду тут для того, щоб ви могли змогу обрати їх по смачній ціні. І показую, це новинка прошлого разу. Ось такі дуже гарні символічні ем, прикраси, які вішають діткам і дорослим біля кроватки. Погляньте, яка краса, дуже гарні ціни зараз майстри поробили. Тому погляньте, ось це все якісна ручна робота, авторська в одному екземплярі. І е, тут же хочу нагадати, що шиємо у Дніпрі прапори. Це найміцніші прапори, найгарніші і дуже якісні. Є формат е, чорні з червоним і наші класичні великі розміри. Ось, е, працювала сьогодні з вами цілий день, е, з утра до вечора. Вечірній такий недільний, да, був робочий день. Всім щиро дякую, хто завітав, але сьогодні більш спокійніше було, чим попередній день. Всім дякую, всім, хто підписався на мої соцмережі, теж це вам буде зручно переглядати всі мої новиночки, прописую цінову політику і зазвичай пишу дні, коли я тут буду працювати, тому що всі інші дні я шию вдома. Тому наступні два моїх дня будуть проведені у майстерні. Я дошиваю розкішну сукню вишиванку, яку дівчинка вишивала бісером, тому вже скоро буду вам показувати цей шедевр або у форматі процесу, або у форматі фотозвіту. Так, а наступний мій робочий день буде через два дні, тобто у середу, а потім у суботу. Тобто на наступному тижні у нас буде з вами два робочих дня.
Майстрів, кому актуальний формат суборенди, я запрошую до співпраці. Зараз діють дуже вигідні пропозиції для того, щоб ми трималися разом. І у всіх, хто працює онлайн, а мріяв про формат офлайн, у вас зараз є така е, дуже вигідна е, пропозиція від мене на березень місяць. Тому, хто що хотів, мої соцмережі завжди відкриті. Головне, не ночі, тому що мені чомусь деякі люди почали о дванадцятій ночі дзвонити, щось питати, ну це якось не дуже логічно, але то таке. Тому ще раз всім щиро дякую. Нагадаю, що онлайн Укр і Новою поштою я теж відправляю всі ваші замовлення швидко у будь-який час, коли ви це все формуєте. Тому ви можете сміло замовляти. Є формат обміну і повернення для тих, хто чогось боїться, але в рамках закону. Тому ще раз всім щиро дякую. І наступний робочий день у середу завітайте офлайн з одинадцятої до дев'ятнадцятої. А з вами була я, Світлана, технолог, дизайнер суконь, аксесуарів і подарунків ручної роботи, які створюють теж любов для своїх капризних вже дуже багато років. Всіх люблю, обіймаю і до зустрічі у середу.